Щоб мали щось робити, то граюся із такими радюшками, накриваю. Не тільки що на ніч накривала полуницю свою від можливих заморозків. Поки що все в порядку, серединки не випечено. Але на цю ніч обіцяють тільки два градуси тепла, так що можливі заморозки. А в нас вони дуже можливі, бо живемо при долині. А це канал «Село-ти моя доля». І я вас вітаю на каналі. Бажаю доброго здоров'я, мирного неба і щоб всі обіцяні заморозки нас обминали. Яке це дуже страшне слово для селянина, ті заморозки. Садиш, плекаєш і потім за одну мить, за одну ніч втрачаєш все, про що дбав, на що сподівався, на що надіявся. Як бачите, картоплю цю ми підгорнули, вона посаджена не гребенями, так як садять, а посаджена під лопатку. Ми її трохи загорнули, але ж вона вже велика і, звичайно ж, це загортання її вже мало що допомогло. Коли картопля менша, потрібно загортати якнайвище, загортати з головою, потім навіть ще руками пройтися, ховати чолобки в землю. Після того, як мине загроза приморозків, картопля виткнеться з землі, а ні, то можна їй допомогти. А коли вже поморозить вашу картоплю заморозком, то тоді вже нічим її не, не відрятуєте. Вже було в нас кілька разів таке. Було, що пересаджували, було, що не пересаджували, але ж потім пустила вона другий приріст, виросли, бадилячки виросли невеличкі з тої картоплі, але врожаю ми не мали. Добре, коли є ось такий укривний матеріал. Сподіваюся, що під ним огірків заморозок не дістане. Я їх поки що не відкриваю навіть на день. Хай тут посидять, чекають якихось більш таких надійніших часів. Ця агротканина ще в нас не випробувана. Тільки перший рік купили десять метрів. Не знаю, після цього заморозку побачимо, чи вона захищає дійсно від морозів, чи тільки І дає полегшення нашим кишеням, витрясаючи з них ті копійки невеликі, які ми отримуємо. А чоловік загортає беларосу. Ми ще не мали її підгортати, але він, як то кажуть, на дух сьогодні її проплоскорізив і підгортає, загортає. Бараня вже велика, то вже не знаю, чи ми її що можемо зробити. Ми її підгорнули, але, але то все рівно їй нічого не дасть, бо, бо основна маса картоплиня вже зверху. А тут таки непогано загорнулася ще вона. На ту, що я показувала, буду пробувати ще кидати додатково солому. Солома ячміна кидала той раз, набралися густаків. Отак весело нам живеться в селах. Маємо все своє. Так ми робили майже кожної весни, коли говорили про можливі заморозки, загортали картоплю з головою. У перші роки, коли загортали, я думала, що вона пропаде під шаром тої землі. Навіть ще руками пригортали, чи ногами, хто чим може. Але нічого її під ґрунтом не сталося. Потім, через пару днів, як я вже сказала, або сама вилізе, або допомогти їй. Ну, можливо, десь трошки якийсь листочок і прижовтіє, але тут нічого страшного. Потім, перебуваючи на сонці, назад позеленіє і буде все нормально. Тут широке міжряддя, є чим загортати. А там ми посадили лопаткою ранню і надранню. І вона і раніше посаджена. І міжряддя вузькі, нема з чого землю брати, нема де брати. А кабачки пару днів тому, коли також обіцяно було заморозок, прикрила була соломою, але кури постаралися, солому розгорнули. І знову мої кабачки голі, голісінькі.
Частина кабачків і трохи огірків, вони не всі зійшли тут в таких плівкових укриттях, але тут плівка лише в один шар, навряд чи вона вбереже ці посадки. Бо одного року накривали плівкою полуницю, і під плівкою полуницю ще гірше мороз обпік, повипікав серединки, і потім вже врожаю, звичайно ж, не було з тої полуниці, ніж ту, котра була не накрита. Ми зробили висновок, що плівка, коли вона лежить по рослинах, навпаки, ще більше притягає той заморозок, ніж рослина без укриття. Але тут є повітряна подушка, то не знаю, чи врятує вона. Бо, як я вже сказала, живемо біля берега, і з берега нас добре морозом бере. Навіть сьогодні ніби тепло, сонце світить, ясно, а вітер такий холодний, аж відчувається мороз. Так що навіть тоді, коли показуємо те, що в нас виросло чи зародило, то треба дякувати Богу за те, що дав відповідну погоду, що ми змогли виростити врожай, якщо, якщо його виростили непоганий. Бо добре хвалитися врожаєм тоді, коли нема заморозків на ті культури, що бояться холодів, і вони вже зійшли, ті культури. Коли йдуть дощі, тоді, коли їх треба, тоді й ми з вами герої. Чоловік ще загортає чубки картоплі. А на кабачки буду шукати ще бур'яни, прикладати бур'янами зверху. Кажуть, не поспішати з посадками, але вже ж переконалися, що як посадиш пізніше, посієш ті самі буряки, то потім більшості в травні в нас нема вже дощів, і буває, що в червні ще нема. І те насіння лежить, і не проростає, і ходиш, кланяєшся, і дивишся, бо картопля то сходить, звичайно, і жуків повно на ній є. А з цими, що насінням сієш, то також мука. А поливу в нас же ж нема, ми не пристосовувалися до того, бо звикли до того, що тут же ж таки не, не південні області, а такі ж дощі йдуть.
Та й той полив також в копійчину нам би влетів, бо нема ж у нас скважин. Ось така сьогоднішня не дуже весела історія про можливі заморозки. Про те, як можна уберегти картоплю, коли вона ще невелика, зійшла вже над поверхнею, не, не дуже така висока. І нарешті скажу, нехай нас Бог милує від усіх заморозків, бо й так вистачає лиха на нашій українській землі. Здоров'я вам всім! А хочу сказати, що ми, українці, терпеливі й трудолюбиві. Вже не дай Бог, якщо станеться таке лихо і щось поморозить на наших городах, то ще тільки травень. Треба себе заспокоювати такою думкою, що ще посадимо і все виросте. І згадую, що це був канал «Село-ти моя доля». До зустрічі!